Забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій на території Київської області.
Хотів дуже висловити подяку щодо підтримки звернення депутатів Київської обласної ради до Верховної Ради України щодо заборони діяльності в Україні відповідно Української православної церкви Московського патріархату. Вважаю, що в зв'язку з агресією Російської Федерації, яка відбувається з 2014 року, а 24.02.2022 року набула відповідного повномасштабного масштабу, то діяльність в Україні церкви, яка пропагандує російський світ, не може здійснюватися в Україні як такої. Тому я вважаю, що це питання підлягає нормативному врегулюванню.
Шановні колеги, ставлю на голосування даний проект рішення за основу та в цілому як рішення Ради. Прошу голосувати. За 58, проти 0, утрималось 0, не голосувало 26.